Зустрічайте. Офіційна Toyota, е, це Toyota RAV чотири, чистий двадцять другий рік, передній привід, два літра бензин. Так. Побіжимося автомобіль зараз товщиноміром. Передня частина у нас ось так бронеплівка наклеєна. Крилля у нас по отсюда теж в бронеплівці. На бронеплівці такі показники, тут все рідне. Поїхали далі. Тут рідне, рідне, рідне. Дах у нас рідна фарба. Тут у нас рідна, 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 питань немає. Ну, попередня машинка вся в рідній фарбі без єдиного підфарбування, повна сервісна історія на офіційній станції, дві ТОшки, наші на гарантії. Тут теж рідненька, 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 рідненька. Питань немає. Переднє крилишко також у нас ось бронеплівка. На бронеплівці у нас такі показники, тут у нас все рідна фарба. Фари передні теж в бронеплівці, бампер передній теж в бронеплівці. Повністю все. Маємо передні, задні парктроніки, омивач фар. Все скло по колу рідне, безключовий доступ. Всі склопідйомники, підігрів зони двірників, підігрів керма, автодальнє, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, двозонний клімат-контроль, електроручник, вибір режиму руху, задня камера. Пробіга сорок тисяч шістсот сімдесят п'ять кілометрів. Автомобіль, друзі, в наявності, кого цікавить, приїжджайте на перегляд та тест-драйв даного автомобіля з пробігом.